Доброго дня, друзі! Знайомтесь, це дівчинка Маша. Давайте допоможемо Маші назвати предмети, які вона знайшла. Але спочатку Маша просить зробити ось такі вправи. Вправа усмішка. Усміхніться, будь ласка, старанно розтягуючи губки. Утримуйте цю позицію, рахуючи до десяти, а потім губки розслабте. Наступна вправа гойдалка. Відкрийте ротик, напруженим язиком по черзі тягніться до верхніх та нижніх зубів. Зробіть це декілька разів. Вправа вітрило. Вам потрібно усміхнутися, потім широко відкрити рот, поставити язик за верхні зуби, щоб кінчик язика міцно впирався в зуби. Утримуйте цю позицію п'ять-десять секунд. Остання вправа чашечка. Вам потрібно відкрити широко рот, висунути язик, кінчик і бічні краї язика підняти до верхніх зубів, але не торкатися їх. Утримуйте язичок, рахуючи до десяти. А зараз допоможемо Маші правильно вимовляти слова зі звуком Ш. Маша знайшла каштан. Маша знайшла шиншилу. Маша знайшла шланг. Маша знайшла чашку. Маша знайшла шоколад. Маша знайшла шалик. Маша знайшла вишні. Маша знайшла шапку. Маша знайшла штани. Маша знайшла шишки. Маша знайшла кішку. Маша знайшла мішок. Маша знайшла шолом. А тепер повторюємо Машині чистомовки. Для зручності ставте відео на паузу. Ша, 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 поскакало в ліс лоша. Ша, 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 ми ловимо лоша. Шу, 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 я у зошиті пишу.
Аш, аш, аш. У мене є гуаш. Уш, уш, уш. Я приймаю душ. Шом, шом, шом. Одягни шолом. Шок, шок, шок. Маша вдягла фартушок. На цьому ми з Машею з вами прощаємось. Дякую за увагу.